Цьогоріч у Житомирській міській лікарні №1 провели майже 3000 мамографічних досліджень.
Проведено за 8 місяців 2025 року 2800 мамограм, тобто це жінки, іменно це по мамографії, бо по УЗІ важко цього зробити, і з них було виявлено 90 підозр. Тобто це підозри, які з великим відсотком там рак молочної залози. На жаль, раки збільшуються.
Для того, щоб підтримати жінок, які борються з раком молочної залози, у Житомирі 4 жовтня відбудеться благодійний забіг турботи, який стартуватиме від кінотеатру «Жовтень» о 10:00.
Там відбудеться така інформаційна частина, відбудеться розминка для учасників. Від кінотеатру «Жовтень» ми рухаємося по пішохідній частині Нового бульвару в сторону Фещенка-Чопівського, в сторону Старого бульвару. Пробігаємо Старий бульвар до арки, до колонади, там повертаємо назад і рухаємося так само до Нового бульвару, до кінотеатру «Жовтень». У нас тут дистанція, якщо ми заявляємо, що це 2 кілометри, але фактично вона буде трішечки меншою, вона буде десь до 2 кілометрів.
Також організатори радять обрати білий або рожевий одяг.
Якщо немає цього кольору, то це не означає, що не варто приходити. Приходимо всі, просто бажано, щоб хоча б ми якісь однакові кольоровій гамі були. У нас обов'язковим є для дорослих, не для дітей, саме для дорослих, благодійний внесок. І можна буде на місці готівкою, або ж там буде QR-код, відразу ж і скористатися по посиланням по QR-коду.
Обов'язково проходити профілактичні обстеження молочних залоз, наголошує лікар-хірург-онколог.
Рак молочної залози – це є вкрай актуальна проблема для жінок, і що ми маємо змогу популяризувати профілактичні обстеження, що це не страшно, що це нормально прийти обстежити груди. Зараз по новій статистиці на це потрібно звертати увагу, але потрібно в першу чергу не забувати на профілактичні обстеження. Тобто це з 18, там, з 20 років до 40 це обов'язково УЗД молочних залоз, і після 40 років це ще додається раз у 2 роки мамографія. Якщо, наприклад, жінка є носієм мутації там БРКА 1, БРКА 2, то ризик захворіти на рак молочної залози протягом життя складає десь від 60 до 80%. Відсотки дуже високі.
Зібрані кошти під час забігу турботи планують передати для мамологічного центру комунального підприємства «Лікарня №1» Житомирської міської ради.